Вітаю! В 2025 році українські підприємці стикаються з новими викликами, пов'язаними з бронюванням працівників, проходження ВЛК, працевлаштування ветеранів тощо. Тому сьогодні на інтерв'ю я запросила Крикун Катерину, юристку компанії «Правовий лідер», щоб обговорити ці нагальні реально питання. Пані Катерина, дуже вам дякую за ваш час, що в вашому щільному графіку знайшли час відповісти, допомогти моїм підписникам та всім, хто буде дивитися це відео. І я дуже буду вас просити почати з основних змін в законодавстві щодо бронювання працівників в 2025 році і які ключові моменти мають знати, враховувати підприємці.
Так, доброго дня, дякую, Владислава, за запрошення. Ну, почнемо по суті. Дійсно, з 1 грудня 2024 року в Україні набули чинності нові законодавства стосовно бронювання військовозобов'язаних працівників. Були вони затверджені постановою Кабінету міністрів України від листопада 2024 року по номеру 1332. Тобто навіть ті громадяни, що мають бронювання, мають отримати нове. Тож, давайте я коротенько, тезісно поясню взагалі всі нагальні зміни. Найперше, і насправді це навіть хороша зміна, це електронне бронювання працівників через портал «Дія». Тобто на сьогоднішній день воно буде здійснюватися тільки електронно. І це дуже добре, тому що ми можемо сказати, що зменшуємо кількість корупції і інших там схем, які могли бути раніше. Тобто зараз керівники підприємств, установ та організацій відповідають за включення працівників до відповідних списків, і це саме все через електронну систему. Також основна зміна – це середня заробітна плата працівників. Вона має зараз сягати за останній квартал не менше двох мінімальних заробітних плат, тобто це в районі 20 тисяч гривень. Також зміна основна – це відсутність заборгованості податкової, тобто має бути все сплачено, і також ЄСВ має бути сплачене. Потім зміни квотів на бронювання, тобто від загальної кількості тільки 50% військовозобов'язаних можна буде забронювати.
Також саме терміни підтвердження критичності. Підприємства, які бажають забронювати працівників, мають подати вчасно списки усіх працівників. Тобто це до 28 лютого 2025 року, і тому потрібно не гаяти часу, а вже подавати і подавати не пізніше початку лютого. Також є така зміна, як обмеження бронювання. Це означає, що заборонено бронювати працівників, які не стоять на військовому обліку та не мають військово-облікових документів. Ну, якщо коротко, тезисно і зрозуміло, це насправді основні зміни, які були.
Угу. А ви сказали, що бажано податися ну, на початку лютого, тому що довго перевіряють документи. Чи, ну, з чого ця рекомендація?
Це рекомендація для того, що, ось, наприклад, якщо подали працівника і чомусь пішли відмови, так? Відмовили від бронювання, у вас буде час на подання, да, подання по новій або оскарження і так далі.
Апеляція.
Тобто мінімізувати ризики взагалі відмов.
Угу.
Краще вчасно це все робити.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є вже кейси, як правильно оформити документи для бронювання працівників через портал Дію, щоб оце уникнути таких відмов та затримок?
Ну, взагалі так. Я можу розказати вам процес, я думаю, він також буде цікавий. Це починаємо з авторизації. Керівник або повноважена особа підприємства авторизується на порталі «Дія» через свій електронний підпис. Там починає формувати безпосередньо заяву. В заяві подаються документи, які підтверджують критичність, документи, довідка про сплату заборгованості і також про рівень середніх заробітних плат. Також формується список працівників і надаються військово-облікові документи та підтвердження саме посади, на якій працює працівник. Стосовно правильності документів і правильності подачі заяв через електронну систему, я би радила кожному керівнику з підприємств це все-таки, щоб юрист або досвідчений адвокат допоміг, тому що тут треба підходити правильно і мінімізувати якісь помилки, з якими, можливо, там буде тяжко справитися якійсь особі, яка до цього не займалась такими питаннями.
Угу. Якраз давайте, якщо ми вже почали про помилки говорити, а взагалі які можуть бути найпоширеніші помилки? Ви можете зараз не розповідати, бо у нас обмежений час, як їх там виправляти чи там мінімізувати ризики, але просто хоча б основні помилки, які бувають при подання документів, можливо, про проходження ВЛК працівниками. Ну, можливо, ви з чимось стикались.
Так, найбільші помилки взагалі підприємства – це, скажімо так, невідповідність. Там в заяві вказується одне, додатки додаються зовсім інші. Або ж в датах плутанина, тобто людина пройшла ВЛК тоді-то, а вони пишуть зовсім інше. Ну, тобто саме в більшості проблематика в невідповідності і в таких помилках, що просто неуважність, наприклад. Також може бути помилки в тому, що працівника ну, тобто приходить там якась повістка, да, для уточнення даних, для проходження ВЛК, там роботодавець, коли робиться направлення, не вказує не вказує роз'яснення, чому, що взагалі потрібно, і не підкріпляє це все законодавством. Тоді вже несе відповідальність і підприємство, і також іде порушення від саме військовозобов'язаного, і потім виходять такі дивні питання, і хто на кого скидає відповідальність.
Угу.
Ну, приблизно такі. Також помилки при підтвердженні критичності підприємства. Це також було і достатньо часто допускається.
А що змінилося в процесах визнання підприємства критично важливим і які критерії зараз є обов'язковими?
Критерії є обов'язковими, це те, що дійсно важливо для економіки. Підприємства мають показати, чим вони займаються, і це все розписати, показати свою документацію, що це дійсно важливо для економіки, дійсно важливо для забезпечення населення. От. Ну, насправді, стосовно саме визнання критичності, критерій дуже багато, і це така достатньо розгорнута тема. Тут є дуже багато чого сказати.
Я зрозуміла, просто так, критичність – це таких для великих якихось підприємств і, звісно, тут, скоріш за все, просто, напевно, потрібно окремий ефір з вами робити для того, щоб прямо всі ці моменти проговорити.
Так.
Давайте про ще одне питання, яке, ну, цікавить, це про працевлаштування ветеранів. Наразі Україна видає там спеціальні квоти, дає соціальні гарантії, якось адаптується, в тому числі і компанії також стараються, великі компанії стараються якось адаптуватися до всього цього. А можливо, у вас також є або досвід, або кейс щодо юридичних, можливо, аспектів, які слід враховувати компаніям при працевлаштуванні ветеранів.
Так, ну, взагалі давайте почнемо з того, що це все регулює, який закон, це закон про зайнятість населення, і також зміни до інших нормативних актів. І я вам скажу, що на сьогоднішній день це стає, скажімо так, не нагальною проблематикою, але вже є проблемою саме у ветеранів і саме у учасників бойових дій, інвалідів і так далі. Чому? Тому що раніше, на жаль, таке було те, що зверталися на підприємства інваліди, ветерани і так далі, і їм просто масово відмовляли взагалі в роботі або вибору, ким працювати, на якій посаді, які оклади мати. І, в принципі, роботодавці не хотіли наймати цих працівників, тому що це, скажімо так, в принципі, законом регулювалось, але по факту в дійсності не дуже. Тому зараз вводяться нововведення і також більш жорстокі квоти. Тобто це, наприклад, підприємство, в якого більше працівників, ніж 8, вони мають і зобов'язані наймати ветеранів чи інвалідів від 4% від взагалі всіх працівників. Також, коли роботодавці, ну, проходить період певний, і роботодавці повинні надавати звіти щодо залучення працівників, взяття працівників на цю роботу. Також це достатньо для роботодавців зараз гарні зміни, і це вигідно, тому що, по-перше, вони не залишають наших ветеранів без роботи, наших учасників бойових дій. Вони їх приймають на роботу, а вони зобов'язані їх прийняти на роботу, вони їх не мають обмежувати в виборі посад на даний момент. Якщо, наприклад, обмежується, то Це є певні ризики для роботодавців, це звернення до уповноваженого з прав людини. Ну, це тобто додаткові проблеми для роботодавців. А є свої плюси, тобто, якщо, наприклад, людина, в якої інвалідність, звертається на роботу, у роботодавців є можливість відшкодувати кошти за те, що ця людина приходить, її треба навчити з її особливостями, адаптувати і також налаштувати його робоче місце. Це можуть бути пандуси, ну і так далі. І це все буде відшкодовуватися державою працівникам. Тому є дійсно свої плюси, тобто захищеність саме ветеранів і також, скажімо так, плюси для роботодавців і підприємств.
Угу. Я розумію, що ви зараз розказуєте і з боку, зі сторони дивитесь B2B, тобто зі сторони бізнесу і зі сторони фізособ. Чи правильно я розумію, що ви можете допомагати як і тим, і тим, ну, наприклад, в випадку, якщо права порушуються військовозобов'язаних або ветеранів, а в тому числі ви можете допомагати і підприємствам в плані, якщо там оскаржити відмову в бронюванні працівників або допомогти з визнанням критичності. Тобто хотілося б, можете розказати трошки-трошки про себе та про компанію вашу, які, чи всім ви можете допомогти, які, можливо, проєкти ви берете, які не берете.
Так, беремо проєкти, все, що згідно чинного законодавства можемо допомогти, будемо захищати права, обов'язки і роботодавців, і компаній, військовослужбовців, взагалі всього населення, тому що, ну, і взагалі бажано жити в мирі, <laughs> правильно? В мирі всередині, і так ми будемо захищати, і в нас достатньо позитивна практика вже є стосовно мінімізування ризиків відмов в статусу критичності підприємств, також саме допомогти підприємцю правильно себе вести, наприклад, в таких питаннях, коли заявка на бронювання вже подана, а прийшли повістки на ВЛК працівнику, як з цим взагалі боротись? Так, це наші кейси, ми, ще раз повторюсь, маємо позитивну практику, як це взагалі робиться. І також
Угу.
А скажіть, будь ласка, я вибачаю, що я перебиваю, просто якщо ви зачепили цю тему, чи як все ж таки правильно діяти роботодавцю? Йому превентивно заключити з вами договір, умовно кажучи, і одразу дзвонити, чи потім чи спробувати самому якось це вирішити, це питання з ВЛК, ТЦК, тобто все ж таки ви б радили це превентивно заключати з вами договір, ну, компаніям, так, щоб ви превентивно це аналізували і щоб був ваш номер телефону у підприємця, так? Чи, можливо, все ж таки є якісь варіанти, наприклад, що людина в першу чергу може зробити безкоштовно, поки що, наприклад, без юриста. Чи таких випадків немає, що без юриста неможливо вирішити якесь питання?
Ні, чому? Можливо, просто є така тенденція на сьогоднішній день, що от підприємства, особливо маленькі, вони не хочуть залучатися юристами або адвокатською допомогою, і потім, скажімо так, навіть питання там критичності або питання бронювання працівників. Була вже така ситуація, що подались на бронювання, і виходить такий період, що там ні в кого немає бронювання, абсолютно нічого, і в цих підприємств стає дуже великий ризик взагалі зупинки цього підприємства, збитки, і пішло-поїхало. І тільки потім уже дзвонять до адвокатів, а адвокати беруться за голову, а там помилок вже дуже багато. Тому дійсно краще залучатись допомогою юристів-адвокатів заздалегідь. Я не скажу, що це сильно дорого, навпаки, це достатньо вигідно, тому що краще зробити правильно з першого разу, ніж потім виправляти помилки. І це і менш затратно, ну, і взагалі мінімізує повністю всі ризики.
Пані Катерино, дуже вам дякую за відповіді на мої питання. Інколи вони були такі каверзні, як на мене. Скажу, що знання актуальних юридичних аспектів допоможе підприємцю уникнути ризиків, як ви сказали, та забезпечити стабільність діяльності, також, як ви сказали. Тому подумайте, просто це посил всім глядачам. Все ж таки я завжди топлю за те, щоб робити все це превентивно, особливо наразі в нашій ситуації.
Тому ще раз вам дуже дякую, пані Катерино, за приділений час. В описі під цим відео ми додамо додатково посилання на портал "Дія", де можна зробити це самостійно, але також дамо посилання на Правовий лідер для того, щоб компанія змогла допомогти все ж таки все зробити правильно з першого разу.
Так, дякую, Владислава.
Дякую.